І тут е, вмить щось почало тихо вибухати.
Пламя было справа, слева, на машине.
Просто намагалися врятувати якомога більше автомобілів.
И, по сути, восемь атмосфер сразу начало дуть туда в бенз.
Никого не было. Я просто начинаю кричать «помогите» во весь- во весь голос.
Здається, зранку ще була більш жахлива картина.
Згоріло на роботі.
В очах Тараса була настільки впевненість, що ми це вистоїмо.
Загальні витрати, які ми понесли фактично після пожежі.
Працюємо, розвиваємось і будуємо. Як зараз я пам'ятаю, прокинувся я зранку. А мій звичний графік, я е, поїхав до залу, потренувався е, до нас. Ми збирали, якщо я не помиляюсь, міні нашого знайомого друга, постійного клієнта. Все було досить добре, сонячний день, все було просто, просто на висоті.
Зранку я приїхала на сервіс, залишила свій особистий автомобіль B M W F тридцять, бо потрібно було перемазати шлейф, бо був якийсь сторонній звук, і хлопці порадили, що краще це зробити, не відтягувати, скажімо так.
В обед а, привезли запчасти на A X. А X только вроде вышел тогда. И тут привозят новые фары, я их ставлю на витрину а, к нашим фарам, фонарям, аксессуарам. А, кузовные запчасти, капот, крыло, это на большой склад наш заношу, ставлю, а, фоткаю.
Був заказнаряд, по якому я мав працювати, і машина вже була в мене на посту, тому я зайнявся своєю роботою. Потроху розбирав її.
І тут е, вмить щось почало е, начебто тихо вибухати. Е, потім ми почули голоси.
И мы так, в принципе, общались, пока я не услышал дикий крик а- от Леши Спорта, что типа «спасите, помогите, спасите». Я спускаюсь вниз. А момента, когда я бежал, я думал, что Леша Спорт, там, не знаю, закрылся капот, прижал палец там сильно, что он там сильно кричал. Вот, и я спускаюсь вниз и смотрю, уже огонь.
Пары, бензонасосы закоротили прям в колбе. Я м, просто даже не могу представить, как это произошло. Э, Просто хлопок, дым, куча брызгов на стены полетела сразу бензина. У меня огнетушитель сразу был справа возле стенки. Я им воспользовался. Его не хватило. Я начал кричать пацанам. Прибежал сначала Димон, за ним прибежал Жека. Почти дотушили, вроде как все получилось, а оно вспыхнуло еще сильнее в два раза.
Когда огонь начался, невозможно было сказать, где он горел, потому что он был везде. Пламя было справа, слева, на машине. Оно просто как бы на тебя все время вот, ну, охотилось. И мы с огнетушителями тушили это все вокруг. Была куча этого порошка, все засыпано, ничего не видно. И в какой-то момент просто начали заканчиваться огнетушители.
Огнетушитель уже почти э, затушил, то есть вот чуть-чуть маленький клапчик огня остался.
И вот вот-вот уже все потушили, и огнетушители заканчиваются. И пока бежали, э, уже Дима Гриневич бежал со вторым, смотрю, как огонь уже усилился. Я такой понимаю, что что-то, типа, наверное, надо делать другое.
У меня путь отхода был только назад в склад. То есть горело все, грубо говоря, передо мной, я ни влево возле машины не пройти, ни вперед. Мне пришлось убежать в склад. Огонь очень быстро распространился, перепилило кабеля воздушной системой, и, по сути, восемь атмосфер сразу начало дуть туда в бенз. И у меня уже, я даже выйти со склада никак не мог. Начали гореть вот эти вот, помнишь, такие висюльки пластиковые это были?
Да, да, да.
Они начали очень сильно дыметь, просто черный дым, гаснет свет полностью, и все.
Я помню, менеджер у нас додумался, побежал на второй этаж за телефоном. Там уже костер такой, ну, просто не видно ничего. И он побежал, говорю, ты куда? А он добежал до верха, посмотрел и понял, что надо обратно бежать.
Я добираюсь до парапета и на два вдоха. На два вдоха я столько наглотался этого дыма, что я понял, что если я пойду дальше, то, ну, я просто отключусь и упаду. Я решил обратно пойти, фиг с тем телефоном.
В першому боксі ремзони ми бачимо просто великий стовп диму, який, в принципі, вже починає перекидатися на офіс. Тухнуло світло. Саме таке страшне, що було те, що я пам'ятаю, що всі ми вийшли на вулицю і розуміємо, що у нас один механік, який працював саме в тому боксі, звідти пішло задимлення, його немає. І ось це був, напевно, найбільший на той момент страх, те, що ми думали, що ми його втратили.
Я раз глоток воздуха, два глоток воздуха, третий я понимаю, что я уже не вдохну. И я так вот ползком через склад вылез уже, и там уже кричал пацанам. Меня услышали ребята вообще с мойки.
И забегаю в бокс и кричу просто во все голос, говорю: выгоняйте машины. Выгоняйте машины. Потом понимаю, надо идти в ключницу, у нас между ремзоном и инсталляцией.
Це було без світло, все приміщення було повністю в диму, тобто всі, у нас було шість боксів, вони всі були охоплені димом, нічого не було видно.
Гаснет свет, уже света нету, я просто руки вверх вот так, гребу э, все ключи и в штаны в карман.
Которые смогли, повыталкивали сразу подальше. О, насчет вещей, никто насчет вещей каких-то своих даже не думал.
Из-за того, что у меня ключи в карманы были, и в бэ эм вэ бесключевой почти у всех был. Подходил, дергал ручку, она открывалась, садился, запускал, отгонял назад. Первое, что я сел, это гэ двадцать. То, что э, Очень тяжело крутилось рулем. Э, И тут под адре- адреналином оно уже мне легко крутилось, я переставил.
Просто намагалися врятувати якомога більше автомобілів.
Открываю, запускаю, в заднюю включаю, она не едет, я включаю нейтралку и подбегаю к э, передней части э, машины, там, где фары, руками вот так ложусь, и я понимаю, что уже руками не могу там просто держать, очень горячо. Подбегаю к стойке, начинаю толкать, понимаю, что я сам не могу вытолкнуть. И с левой стороны это было, там, где Леша спорта, бокса, никого не было. Я просто начинаю кричать «помогите» во весь, во весь голос. И на третий раз, когда кричу «помогите», подбегают какие-то люди, и мы все вместе типа отталкиваем ее назад, ее паркуем. Г ноль один э, тоже взяли, толкали.
На той момент всі, знаєте, були як однією командою, були як герої, герої-рятівники. Е, ніхто не піддавався паніці, всі е, чимось були зайняті. Хто виштовхував машини, хтось гасив, хтось шукав людей, котрі були в приміщенні, е, хтось відтягував прям я, машини, коли, котрі у нас були запарковані, на троси, тому що була паніка, машини були за, заглушені, декілька було взагалі без, ну, тобто вони не запускалися. Я дуже вдячний нашій команді, нашим хлопцям, які дуже сильно допомогли не втратити ще більше. Із всього не втратити, скажімо, ще більше. Тому ми максимально вдячні і ми задоволені, що в нас є така команда. І вона залишається по сьогоднішній день з нами. Працюємо, розвиваємось і будуємо. Про пожежну безпеку. Тобто у нас були на кожному посту один вогнегасник. Це невеличкий був. Вони всі були на той момент, якщо я не помиляюсь, десь за тиждень до пожежі. Нам привезли всі повністю нові вогнегасники з пломбою, сертифіковані. Був окремо великий вогнегасник. Коли вже почалася пожежа, всі наші сусіди почали просто притягувати свої вогнегасники, там різні були, від автомобільних хтось почав до-, до-, доставати просто з себе з багажника. І закінчуючи таким стокілограмовим вогнегасником, навіть всі друзі, хто нас знав, і навіть ті, хто не знав, просто хто там працював, окремі прохожі, всі кинулися гасити полум'я. Ну, це було вже практично нереально. Знаходячись в темряві, в диму, це ми, ми просто вже не бачили, що ми тушили.
Пожарники приехали, смотрели, как догорают боксы, потом смотрели, как машина сгорает рядом.
Особо движений не было.
Там ще в нас на заїзді наші клієнти постійно знають е, такий якби поворот, і на цьому повороті було Д Т П. І за цього Д Т П е, не проїжджала е, пожежна машина. Тобто вона одна проїхала, а друга вона не могла завернути. Ось. І я це ще так подивилася. Думаю, ну що ж, ну серйозно, ну люди що не бачать, що це все вже ця гарь, цей дим.
Пожежний автомобіль приїхав з водою, з водою на станцію техобслуговування, наполовину заповнену баками з водою. Звичайно, він нічого не міг зробити. У нас стояла поруч з боксами ще один автомобіль, який можна було врятувати, але він був без колес, ми не змогли його просто відтягнути. Ми сподівалися на пожежну службу, те, що вони, ну, хоча б спробують врятувати. Вода в них дуже швидко закінчилася, ми просто вже, в принципі, розуміли, що ті бокси, які були найдалі, навіть їх вже спасти, в принципі, було нереально. Поки під'їхала друга пожежка, в принципі, вже можна було б нічого не робити, просто спостерігати. На жаль, декілька автомобілів, котрі були в роботі, були на підйомнику. Ми не змогли їх врятувати, тому що у нас не було світла, ми не змогли їх спустити.
Приїхав Тарас. Спочатку, звичайно, він підійшов до Івана. Це була така емоційна зустріч, я так її запам'ятала. І він сказав йому: ми, ми впораємось, ми на русском, ми справимося. І ця фраза була настільки твердою, настільки Тарас, і мені здавалося, ну, я, може, так сподівалася, але я, на мою думку, в очах Тараса була настільки впевненість, що ми це вистоїмо, що це все, знаєте, як е, тимчасові складності.
Ребята молодцы. По- Я помню, как тогда вечером подошли, Тарас сказал: не разбегайтесь, ну, как бы, мы подумаем, что надо сделать. Все будет отлично. Ну, и они довольно быстро собрали силы в кучу. Как бы мы тоже старались не теряться, где-то помогли, ну, там.
Хочу ще трошки розказати про клієнтів, про наших клієнтів, котрі на той момент дізналися про нашу трагедію. Автомобіль, який повністю згорів, приїхав клієнт, замість яких претензій він всіх обіймав і казав: хлопці, Тримайтесь, все буде добре, все виправимо, все буде на висоті і буде ще краще. Приїхало дуже багато клієнтів, які машини там були, навіть яких не було. З різних куточків Києва всі з'їхалися, всі підтримували, всі допомагали, всі висловлювали максимальну підтримку. Жоден клієнт не сказав: хлопці, завтра, щоб мені була машина така сама або гроші. Ні. І за це ми теж дуже вдячні, за те, що вони трішки дали нам часу розвинутись, зібрати кошти, відновити їх майно, все компенсувати. Я думаю, що ці клієнти також залишилися з нами, і я сподіваюся, що і надалі вони будуть нашими і друзями, і клієнтами.
п'ятнадцяте листопада – це перший день або наступний день після пожежі. Ми зустрічались на роботі, не пам'ятаю навіть о котрій ранку, тому що в цю ніч я не, навіть не зімкнув очі. Цілу ніч я просто прокручував ці всі події в голові, дивився в стелю, а в кімнаті стояв такий сильний запах горілого, який був від моїх речей, які висіли. То ранком ми зустрілися на роботі, і наш день почався з того, що ми зустрічали клієнтів, які приїхали подивитись на свої згорівші автівки.
Просто вийшли прибрати, подивитися вже, що було після. Здається, зранку ще була більш жахлива картина, коли вже всі плюс-мінус прийшли в свідомість і побачили, як сказати, так, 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 згоріло на роботі.
Згоріло на роботі. Нам, як ніколи, потрібні були фінанси, тому що ми розуміли, що ця історія виліться нам дуже вдорого. Ми відправили на евакуаторах, почали відправляти на евакуаторах автомобілі на другу філію, на Завальну, на лівий берег. Хлопці вже деякі повиходили туди на роботу. Далі ми зустрілися з клієнтами, згорів, власниками згорівших автомобілів. Почали шукати нове приміщення. Ми розуміли, що вибір у нас по факту невеликий. Ця ситуація може або нас зломити, ми можемо скласти руки, посісти, плакати і просто закінчити цю історію. Або ми можемо зараз швидко знайти приміщення, у нас є команда, у нас є клієнти, і запустити сервіс по-новому. Не було взагалі готових приміщень, у нас було обмежена кількість фінансів, і ми хотіли, щоб і обмежена, по-перше, кількість часу, тому що у нас є команда, яку треба стримати, тому що ми, людям треба їсти, отримувати зарплату, платити за житло. У нас є машини в роботі, які треба було подороблювати, щоб ці клієнти у нас залишились. Тому ми не могли собі дозволити взяти, наприклад, сире приміщення і ще декілька місяців в ньому робити ремонт. Нам потрібно було в найкоротші терміни заїхати і почати працювати. Три дні ми нічого не, не знаходили реально, або щось було дуже дороге і навіть не дивлячись на ціну, не підходяще нам, або ну, це були якісь сирі приміщення, в які треба було вкладати купу грошей і купу часу, щоб це було щось схоже на автосервіс.
Впусту.
Приміщення, в якому ми зараз знаходимось, нам подзвонив наш колега, в якого теж автосервіс, і сказав, що в них по сусідству є приміщення. Ми приїхали, подивились його, воно було в непоганому стані, в ньому вже були підйомники, але були, скажімо так, моменти, які нас не влаштовували, і ми поїхали шукати, шукати інші варіанти, а це приміщення залишали якби на самий-самий запасний варіант, якщо ми нічого не знайдемо.
Резерв. Зробити один великий сервіс або е, об'єднати два сервіси. Ну, тобто ми дивилися разне від е, ангарів, е, які там були ще, не знаю, за часів Радянського Союзу, і до великих нових приміщень, е, щоб об'єднати, можливо, зробити там з детейлінгом. Тиждень по тому, передивившись багато варіантів, ми вирішили все-таки зупинитися на цьому приміщенні. Протягом тижня ми їздили, ми розуміли, що нам потрібно сюди буде докупити, тому що ми заїжджали сюди без жодного інструменту, все погоріло. Ми поїхали по постачальникам, ми поїхали закупати обладнання, стільці, столи і так далі і тому подібне. Через тиждень ми вже заїхали в ось це приміщення, яке на початку подивилися. Позавозили все найнеобхідніше для старту, щоб ми могли, в принципі, вже стартувати. Привезли сюди хлопців і, в принципі, десь через тиждень, це була, напевно, субота, якщо я не помиляюсь, точно не пам'ятаю, з понеділка ми вже почали заново обслуговувати клієнтів. Ми почали обдзвонювати, ми почали давати рекламу на нове місце.
З урахуванням того, що в нас був немалий досвід в цій сфері, за менш ніж за два з половиною тижня після пожежі нам здалося повністю по-новому запустити сервіс в новому місці з інструментом, устаткуванням, і всіми органі-, і всіми, да, всіми організаційними моментами.
І повним завантаженням. Це головне.
Що б хотів виділити і подякувати, це, по-перше, нашим клієнтам. За декілька днів після пожежі до нас зверталось багато людей з пропозиціями допомогти. Клієнти попросили, ми створили банку, на яку ми зібрали невелику, але на той момент значну для нас суму грошей. Дякую всім, хто нас підтримав в той момент, це було безцінно. Плюс я хотів би подякувати постачальникам, які в той момент запропонували нам максимально класні умови для відкриття нового сервісу. Та основному постачальнику нашого інструменту, це Андермакс, Андрій Максименко, дякую вам велике. Якщо ви будете дивитись це відео, ви людина з великої букви. Завдяки вам нам вдалося швидко відновити сервіс.
Я думаю, головна заслуга – це наша команда, це наші хлопці, які весь час були з нами, працювали в надтяжких умовах, вони тіснилися на одній станції, вони працювали на вулиці, вони збирали автомобілі, вони підтримували, вони допомагали розгрібати завали після пожежі. Тому м- окреме, окреме і величезне дякую це нашій команді. Вони найкращі.
Хлопці себе проявили максимально героїчно в момент пожежі, допомогли нам врятувати клієнтські автомобілі. Далі працювали в складних умовах. Декілька тижнів вони працювали всією командою на одному маленькому сервісі, збирали авто, можна сказати, на колінках на вулиці. Це все для того, щоб як можна швидше можна було повіддавати клієнтам автомобілі. Тому головне – це команда. Якщо є гарна команда, то можна рухатись далі.
Я пам'ятаю, як ми будували, там красили на тому сервісі. І ось картинка, коли ми заїхали сюди, ми зібрали команду, всі почали прибирання, розпакування обладнання, підготовку до робочого процесу. Знаєте, після всього пережитого, ось такий момент, коли ти розумієш, що ти з командою запускаєш щось нове, не нове в плані там, нового сервісу, а нове в плані відновлення. Це було дуже, дуже круто. Тобто всі були зібрані однією командою, там, ми їздили, там, забирали там різні матеріали, хлопці вже тут крутили там шкафчики, столики, підметали, прибирали, налаштовували свій робочий процес. Пам'ятаю, ми зібралися командою, у нас було, напевно, два дні, так, щоб встигнути до робочого тижня. І всі хлопці сказали, все встигнемо, ми запустимося. І ось буквально нам вистачило два дні, щоб привести тут до ладу і почати вже роботу.
Зараз буде, напевно, для нас найскладніша, для вас найцікавіша тема – це тема наших витрат. Витрати – те, що в нас вийшло по ітогам.
Загальні витрати, які ми понесли фактично після пожежі, це дев'яносто сім тисяч доларів. В ці дев'яносто сім тисяч доларів входить компенсація за три автомобіля. ікс п'ять еф п'ятнадцять, який нам обійшовся в тридцять п'ять тисяч доларів, ем п'ять е шістдесят в двадцять чотири тисячі доларів і двойка двісті двадцять ді в п'ятнадцять тисяч доларів. Далі склад запчастин, який у нас був на сервісі БУ, це тридцять тисяч доларів, нові запчастини десять тисяч доларів, аксесуари п'ять тисяч доларів. Сервіс, тобто саме приміщення було наше, в нашій власності, ми його побудували на орендній землі. Воно коштувало приблизно п'ятдесят тисяч доларів. І плюс вартість всього устаткування, інструменту та всього, що знаходилося всередині, це ще тридцять тисяч доларів. Ітого, по моїм скромним підрахункам, вартість цієї пожежі стала сто сімдесят дві тисячі доларів.
Ми пережили, ми рухаємося далі, ми стаємо ще сильнішими. Будемо е, намагатися в цей складний час йти, е, брати такі, знаєте, собі планку і темп, е, не здаватися і йти далі.
В цей час, коли країна знаходиться в війні, а офлайн-бізнеси на грані виживання, цей досвід зробив нас сильнішими. Ми йдемо далі, стараємось розвиватися, і я вдячний всім, хто залишився з нами.
Ми будемо відчиняти нові сервіси, ми будемо набирати команду і будемо досягати в нашій сфері максимального успіху. Ну, тобто такі у нас, знаєте, мотиваційні плани після цієї втрати є. Тому, в принципі, вона зробила нас сильнішими, і це головне.
И спасибо Тарасу и Ивану за то, что быстро как бы сообразили, что делать, э, и дали работу, чтобы работать, деньги зарабатывать. Эм, Тарас э, мне на следующий день привез телефон, дал, то, что мой сгорел, э, дал ноутбук, то, что мой тоже сгорел. Э, Мотор купил мне на Nissan и помог его установить э, на нашем же сервисе.
З новою силою PowerService почав працювати, набирати оберти, і це все тільки завдяки Тарасу і Івану.